Пиріг на швидкоруч. Мені подобається в таких пирогах те, що, по-перше, дуже легко готується, по-друге, з дуже простих інгредієнтів, по-третє, зовсім трішки тіста, багато начинки, і ви можете використовувати ту начинку, яку ви просто знайдете в холодильнику. Це дуже смачно, реально смачно. Інгредієнтів знадобиться дуже мало. Для початку розбиваємо два яйця. Додаємо буквально а, трішки менше, ніж пів чайної ложечки цукру та чайну ложку солі та двісті двадцять грам сметани. Е, жирність обирайте будь-яку, для цього рецепту це не важливо. Все перемішуємо і додаємо пів чайної ложечки соди. Сметану краще брати кімнатної температури, для того, щоб сода зі сметаною одразу почали робити свою справу. І всипаємо двісті грам борошна. Консистенція тіста буде залежати від проценту жирності вашої сметани і так далі. А, можете, якщо густо дуже, додати або трішки кефіру, я додам зовсім трішечки водички та буквально десь дві столові ложки рослинної олії. Тісто має бути схожим на тісто для оладків. Ось таке доволі густе. Формочку застеляємо пергаментною бумагою. Візуально приблизно розділяємо тісто на дві частини. Розрівнюємо. І що я буду використовувати в якості начинки? Ви можете брати те, що просто у вас є в холодильнику. А в мене це, наприклад, у мене листя мангольду, але це аналог такий шпинату. Три зварених яйця, посмажила цибульку і трошки сиру. Але я повторю, що беріть все, що у вас є в холодильнику. Це можуть бути, наприклад, печериці з цибулею, це може бути начинка приблизно як на піцу. Можна зробити з куркою, можна з куркою та грибами, з капустою ще дуже смачний такий пиріг. Далі яйце, далі присипаємо все сиром. І тут я посмажила цибульку на вершковому маслі з додаванням трішки солі і цукру. Так, і зверху заливаємо нашу другою частиною тіста. До речі, для тіста можете обрати навіть, от у вас було молоко і воно скисло. Так от, кисле молоко ви також можете використовувати а, замість сметани. І все, все дуже просто, відправляємо в духовку і займаємося своїми справами. сто вісімдесят градусів, приблизно тридцять-сорок хвилин. Перевіряєте дерев'яною шпажкою, ми пішли пити чай.